Зміни в програмі «Муніципальне житло» затвердили у міській раді. Програму доповнено, аби майбутні учасники могли отримати державні кошти для придбання житла. Які ще зміни внесені і хто може стати учасником програми, запитаємо у Максима Мартьянова, директора департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради. Мої вітання вам. Розкажіть про зміни, що відбулись у програмі «Муніципальне житло» і як вона поєднується з програмою «єОселя».
Програма «Муніципальне житло» – це одна з найбільш успішних ініціатив міської ради, яка функціонує з 2009 року. За цей період вже реалізовано більше 10 об'єктів програми або 13 багатоквартирних житлових будинків. Близько 900 вінницьких родин поліпшили свої житлові умови за рахунок дії цієї програми. Основний фокус, основний інструмент цієї програми полягає у тому, що вінницькі родини, вінничани можуть придбати житло на первинному ринку за найнижчою ціною. Також однією із опцій є можливість участі у іпотечних програмах із банками-партнерами, із якими працює міська рада по реалізації цієї програми. Ключовими змінами є те, що ми розширили джерела фінансування програми, додали урядову програму «єОселя», яка реалізовується зараз у пілотному вигляді для таких категорій, як освітяни, медики, військовослужбовці. Згідно цієї програми під 3% до 20 років людина може взяти кредит на придбання житла. Також ми розширили кількість категорій учасників уже нашої муніципальної програми. Вперше ввели таку категорію, як учасники російсько-української війни, а також працевлаштовані внутрішньо переміщені особи.
Хто може стати учасником програми?
Загалом, так, муніципальне житло. В першу чергу ця програма створювалась для забезпечення житлом працівників бюджетної сфери та комунальних підприємств. Тобто це освітяни, медики, працівники соціального захисту, працівники установ спорту, установ культури, тобто всіх тих установ підприємств, які фінансуються з міського, державного, обласного, тобто усіх видів бюджетів. Це основна категорія програми. Далі Військовослужбовці, учасники бойових дій, учасники АТО ОС, внутрішньо переміщені особи працевлаштовані. Окрім того, це багатодітні сім'ї, це молоді сім'ї віком до і молодь віком до 35 років. Також це особи, які стоять на квартирному обліку або у виконкомі міської ради, або за місцем роботи. Наостанок хочу додати ще про декілька основних позицій, які дають право участі у програмі. Перша позиція – це те, що учасник програми не повинен мати у 100% власності житла. Друга позиція – це те, що він має бути зареєстрований на території населених пунктів, що входять до Вінницької міської територіальної громади.
Дякую за розмову. Максим Мартьянов, директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради, був з нами в прямому ефірі, а ми ж продовжуємо.